Всім привіт! Сезон ловлі коропа продовжується. І я знову на ставку, де хочу спробувати піймати коропа, амура, карася, що буде клювати, флет-фідер. І сьогодні я не один, зі мною Олексій. Ми приїхали на одну добу, приїхали з ночівлею, приїхали в обід, і от зараз йде процес підготовки до риболовлі. Що перше ми зробили? Перше, це як зазвичай я роблю, відразу закидаю флети на активну рибу. Якщо місце вже якби робоче, там риба проходить і може бути активна риба. Закинулись, а потім вже починається розкладання речей, заміс прикормки, потім починається вже підготовка до риболовлі. Більш така конкретна. От сьогодні також будуть макушатники. Олексій буде ловити не тільки на флети, а й два макушатника. Писали мені в коментарях, що спроби макушатники – це робоча тема. Ну, так як я сам не хочу на це ловити, то Олексій спробує. Ми потім порівняємо, як на звичайному дикарю працюють макушатники. Ну а зараз що? Зараз у нас на годиннику 4:30 вечора і потрібно зробити закорм точок. Точки ці мені знайомі, я ловлю на одній дистанції, тому що я вже розповідав неодноразово, тут багато корчів. І якщо ти його знайшов на дні точку, де нема корчів, на ній і лови. Пошукового флета не вийде, що можна кидати лівіше, правіше, на будь-яку дистанцію, яку зможеш закинути. Ні, от є одна дистанція, на її ловиш такий, так, якби квадрат, ну, максимум 10 на 10 я ловлю. І то буває, чіпляюся і відриваюся. Так як уже осінь, то багато корму не потрібно. От дивіться, що я взяв. Тут у мене кілограма 2 пелеца, мікс пелеца 4,5, 6, 8 і 11 мм. Його буду кидати далі. Отакий сподмікс, кукурудза і інші зернові. Ще от конопля. Закормочна суміш з коноплею. Оце також буду, зараз покажу вам. Перший закорм буде, ну там 3-4 спроби, побачимо. Ну небагато буде. От стільки пельчика. Конопля. Зараз коноплю відкриємо. Наскільки вона волога, якщо дуже волога, то я додам трішки її, бо не потрібно, щоб вона розмочила пелець. Ну, от. Нормально, вологи тут зайвої немає. Не водяниста. Так, є. І трошки кукурудзи. Навіщо кукурудза? Тому що є амур і зерно кукурудзи якраз під амура. О, все.
Оцим я буду сьогодні підкормлювати рибку. Ну і зараз закормимо дві точки. Олексію і мені.
Попало.
Так. Так.
Ну, а це салату зробимо, коротше, кукуруза.
Ага.
<coughs> Ого. А це. А чим же ж вони?
Рибне, то м'ясне таке, поняв.
Ну, коротше, знаєш, таранкою, у яку залізли опариші, пахне.
Сьогодні я буду пробувати ловити на вафтерс. Це вафтерс 6 на 10. Ніколи не пробував таку насадку. Це буде вперше. 6 на 10 вафтерс. Одне вудлище закину з ним, а там будуть в мене попапи. І також не тільки попапи, ще на ніч буду закидати. Ось я взяв. У мене бойли 10 мм, кріль і сквід октопус. Але бойл буде, я думаю, різаний на половинку і з половинкою попапа. Або весь попап. Це треба все перевірити буде. Я поки що не знаю, наскільки воно там буде відгружатися, де шило. 6. Відбиваю. 7. Відбиваю дистанцію. 8. Так, а що сьогодні ми забиваємо флет? Поки що я замішав тільки дві. І то оце в мене залишилося з минулої риболовлі вчорашньої, тому я не викидав, просто в холодильник поставив і вона вже в мене якби готова. Це тут у нас кріль. А ось свіженька. Набухає це тут хто? Сквід кренбері. Отак. Зараз Олексій підігріє водички, поп'ємо чайку, посидимо. Ну, хто чай, хто каву п'є, я п'ю чай.
Воно так час швидше вбивається. Ну і я думаю, що ввечері клювань не буде, я так думаю. От чомусь у мене таке є припущення. Можуть бути клювання вночі, а можуть тільки зранку бути. От чому ми їдемо надовго. Якщо виходить, от доба, це добре, а краще б їхати на 2 доби. Ну от, минула риболовля показала, що можна піймати і вдень, можна. І небагато закорму потрібно було. По 5 спомбів. Як це? Всього 5 спомбів і риба є. Потім ще 5 і ще одна риба. А потім весь день сидиш, наче риби в воді немає. Хоча вона є. Ну, побачимо, як сьогодні буде. Це короп. Тут не можна нічого вгадати. Дивлюсь погоду, дивлюсь тиск, вітер. Це все спостерігаю, щоб мені вже розуміти, на що розраховувати. А ну перевіряю. Було клювання на макушатника. Є щось? Нема.
Непонятно.
Чи може карась? Нема нічого. Ну це карась.
Ну,
Ми сидимо на флет нічого. На макушатника смикнуло, жилка впала. Бачиш, що і на двох гачках немає пінопласта.
да, на трьох нема.
А, на трьох навіть немає. Ну це, я думаю, що карасі. Там хто я знаю, дивись, що макушатник цілий.
Ну да, це ще можна кидати.
Це він скільки? Години дві вже простояв. Точно дві.
Ну да.
Ну, не, ну десь дві. Через годину вже буде майже темно. Зробимо останній перезакид. Перезакидаємося в середньому один раз на годину. Ночувати сьогодні будемо без намету, чисто під відкритим небом. Я взяв коропове ліжко. Нарешті воно стало в пригоді саме по цільовій риболовлі. Думаєте, я вже зовсім здурів і швиденько під цю ловлю і ліжко собі придбав. Ні, йому вже 5 років. Трошки було брав з ночівлею його, десь просто полежати, буває і вдома. Комусь переночувати на ньому можна було. Ну от, зараз взяв, тому що потрібно лежати, чи сидіти, чи що, просто біля самих вудлищ. Бо якщо клювання, поки з палатки добіжиш, риба вже буде в корчах, і ти її не візьмеш. Тому ось поряд біля мене вудочки, метр від ліжка будуть.
Я почую, що буде клювання, може встигну, не встигну, а може й не почую, буду спати сильно, ну не знаю. Хотілося б, щоб клювання вночі були, бо ввечері їх поки що немає, але як потемніше, то вже ми побачимо. За 3 години, що ми ловимо, клювань не було, тому ми вирішили не докидати ніяких спомбів, менше шуміти, ляпати, хай як є. Корм там є, я надіюсь. Якщо карась якийсь там і лазив би, все він не виїсть. А будемо вже докормлюватись завтра зранку, рано вранці, підкинемо корму рибі. Ну а зараз треба ще раз останній раз перезакинутись перед повною темрявою. Коротше, буду перезакидати.
Ну давай.
Все.
Вже посліпив.
Який яскравий, да? Місяць хочеш побачити?
НЛО там не літає.
Місяць повний, бачите, який яскравий. Я не знаю, чи повний місяць клює, короп чи не клює. Але в нас був час, було бажання, і ми поїхали на риболовлю. Так, що ми готуємо їсти на вечерю? Потрібно відварити картоплю, потім її підсмажити з салом. Буде така страва дуже проста і легка, але на природі воно все заходить. Картопля з салом варена. Спочатку варена, потім підсмажена. Ну, нічого такого складного вирішили не готувати. А так, щоб можна було посидіти біля багаття, погрітися і тихенько поспостерігати за вудками, за природою. Взагалі я планував сьогодні готувати також картоплю у фользі з салом, але так спішив, що забув пакет із картоплею, з помідорами. Отак. Не вийшло показати вам. Зате фольгу не забув.
Піде отак.
Піде.
Норм.
Да, ото хватить. Все, ми будемо вечеряти на годиннику. Скільки вже? 9 годин вечора. Ловимо ми з 4-ї, 5 годин, 0 клювань. Ось такий сьогодні короповий виїзд. Але ще не все втрачено. На нічну риболовлю є шанси, що може влупити, а може ні, то буде ще ранок. Ну ось так. Все, будемо їсти. Я їсти вже захотів, капець. Шовка. Да. Дивись, дивись. Є! Риба! На підсаку! Риба, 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 риба. Риба, риба. Нормальна риба. Ух ти, тягне як.
Ти що перезабросив?
Ух. Тільки що перезакинув, оце клюнуло.
Дивись, спінінг тут акуратно.
А, в корчах. В корчах. Йо-моє. Щойно перезакинув фідер. Іди на мене. Іди на мене. Щойно фідер перезакинув. І тут клювання через 3 хвилини, так?
Ну да. Та не пройшло даже.
Оце тобі начекали, скільки чекали ми. Де не бачу риби. Без фрикціона тяну, швидко тяну.
21:45 покльовка.
О, ось риба. Амур. Так. Давай. Забирай. Є. Дома. <laughs> Є. Фух. От тобі риба. Нарешті перша наша сьогоднішня рибка. Фух. Все. Де гачок? Відчепився.
Начепився.
Це ж тільки перезакинув я. Фух, мене ж. Фух. О! Рибка. Зараз ми її посадимо в садок, а вранці вже буду зважувати. Зараз потрібно займатися, перезакидувати фідера, перезабивати корм. Що відбулося? Ми сиділи, поїли, повечеряли, попили чаю і думаємо, потрібно перезакинути снасті. Тільки я перезакидаю перше вудлище, через 5 хвилин клювання. Я не встиг навіть друге перезакинути. От клювання, амур в районі 3 кілограмів. Може так співпало, що попав йому на голову. Може колір попапа. Я поставив білий попап, десятка підрізаний. Потім я використав флюодіп, який видає яскраву пляму, таку зеленувату. Може це спрацювало, не знаю. Перезакинулись, ну от ми з рибою, вже перше клювання.
Майже о 10-й, після 6 годин лову. Ну, це супер. Щось хороше?
Блін, зайшов. Наверх вийшов і все.
Ух ти, йо-майо. У Олексія на макушатник було клювання. Чуть спінінга не вкрав, і риба зійшла, не засіклася. Я бачив, як вудлище грало, коли він смикав. Не засікся. Може, гачок відірвав
Зараз побачу.
на макушатнику. Раз, два, три. Скільки їх тут було гачків?
4. Ні, всі на місці.
4 гачка на місці. Не засікся просто.
Да, наверх вийшов, бачу, плюхнув.
Угу.
Ну ладно.
Ну добре було таке. Не карась точно. Це був короп чи амур. От виходить о 2-й годині ночі ще одне клювання, але цього разу клювання на макушатник. А ну тримай, щоб не вискочив з підсаки. Отак, я зараз прийду. Без 24 ночі. Однієї вудки немає, розмовляю з просоння. Ось мій спальний мішок. Я вилетав із нього, наче ото не знаю звідки. Тому що було клювання, Олексій не спав, і у нас ось така риба. Ось він короп. Без 24. А ну, отак ближче. А клюнув він, знаєте на що? А клюнув він... Так, тут у мене був просто попап. Просто попап. Вісімка. Чи тут у мене був? Я вже не пам'ятаю, що тут було у мене. Так. <laughs> Чи тут ще половинка бойла була, десятки. Я вже не пам'ятаю. Ну нічого, зараз. Я то встав, але ще не прокинувся. Так добряче я поспав. Паровоза не було. Олексій каже, просто піки були. Він каже, клювання. Я підлетаю, дивлюся, на якому сигналізаторі було клювання, там де світиться. Ну і підсікаю, риба є. Ой, зараз. Ай, підожди. Риба є. Ось вона. Коробчук. Отакий. Ну, я думаю, навіть більше трьох і десь 3,5, може навіть ближче до 4. Ну, це все буде зранку, вже по видному. Будемо зважуватись, будемо дивитися, що і як. А поки що риба в садок.
Так, отже, чому не зняв клювання? Яке там клювання? Я коли вискакував з ліжка, зі спальника, то хоча б зібратися і ліхтарик на голові включити. Босий виваджував. То тут не до зйомок, хоча б просто рибу засікти і витягнути. Ну, друга риба є. Зараз будемо знову що робити? Відбивати дистанцію на кілочках і кліпсувати, закидатись. А що, тяни, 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 чого ти стоїш? Тяни, єсть? Є, риба, у нас риба, у Олексія клювання. Не спіши, тебе там шнур, не спіши. Фрикціон, працюй з фрикціоном. Я підсаку взяв. У нас клювання риби. Не спіши. Ти чув, як воно затрещало?
Да я спав.
Та ти спав, а де риба?
Тяну.
Ти заснув. Вже піднявся на гору. Піднявся на гору.
Щас я тобі його подивлюсь.
Ти чумний, як це, як чіп.
Да я не поняв даже на яку цю.
А я чую так, як затріщить, полетіло. Так, так.
Он там у тебе, бачиш?
Я бачу, де він. Так тут же ж фідер, то есть потихеньку тягає, я так не візьму його.
Ну.
Ого, куди? Дебела машина.
Стой, стой, стой.
Не, перелазь, перелазь. Через фідер, перелазь.
Сейчас я подмотаюсь.
Ти кидай, будемо все одно перезакидатися.
А ну. Тихенько. Карп.
Не бачу.
Давай, зайчик.
<laughs> Короп, наче, короп. Так, так. Потягай його трошки. Ще рано. Є! Є! О, оце. Є рибка.
Фух.
<laughs> Ось і твоя перша риба.
Розбудили мене карпи.
<laughs> Ось вона, рибка. Так, я зараз прийду. Ану, підіймай. Подивимося.
Давай шип.
Ти наче спиш іще.
Так шипом же.
Дик я знаю, там на плавнику шип. Отака риба. Вище трошки ще рибу.
Угу.